От якраз ця колода була останньою. Це колода перекриття другого поверху. Далі вже буде якраз підлога кластися на ці колоди.
На Оствиці реконструктори завершують перший поверх надбрамної вежі. Вона має бути двоповерховою та зробленою на зразок споруд десятого-дванадцятого століть. Майстри консультувалися стосовно оборонної архітектури тих часів з істориками. Роботи на березі Басівкутського озера тривають місяць.
Тут, ну, цільні колоди, таке дикий, дикий зруб якби іде. Е, приблизно до вісьми кубів дерева е, сюди має піти. Ну, ще не все дерево нам завезли, ще довезуть е, дошки на підлогу, от на другий поверх нам довозять. Е, ну і на дах ми будемо покривати дерев'яним е, такою тонкою дощечку, дранка називається, ну або гонт.
Найскладніше було піднімати на висоту шестиметрові колоди, каже Олег Петренко. І додає, без допомоги волонтерів не впоралися б. Сергій Полонець з облаштуванням Оствиці допомагає рік. Пояснює, хоче розвивати парк, аби той вабив туристів.
Зараз на даному момент ми просто підрізаємо, там допомагає, просто подаю інструменти, от, допомагає так само з колодами е, наверх, що було. От, а так взагалі е, розвантаження було, так само каміння возили, підсипали. Важкувато робити, бо колоди дійсно зараз слизькі. Ось е, сніг мокре, воно все вискальзує, трошки неудобно брати. А так, в принципі, можна сказати, порівнюючи цю роботу і відпочинок такий суто, типу, душевний, то воно якраз нормально.
Споруджують вежу за меценатські кошти, каже координатор проєкту Юрій Ойцюсь. Закінчити її мали до свят, але виникли затримки через пошуки деревини. Приміром, гонт для даху хочуть робити саме з модрини. По завершенню в споруді встановлять ворота.
В першу чергу вона може закрити на ніч територію, щоб там вандали не проходили. І плюс це дуже крута буде фотозона. Це якби такий об'єкт, який, як заходиш, зразу бачиш, щось таке вау має бути. Тобто, ну, це навіть в готелі роблять, в них заходиш, там колони, все, вхід там прекрасний, далі там кімнати, кімнати, кімнати. Лучники вже пишуть, коли вже ми будемо стріляти з вежі по мішеням, які знаходяться на землі. Ну і з неї гарний краєвид, це такий оглядовий майданчик теж.
Закінчити вежу планують за три тижні. Володимир Струс, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.